Вони ж вважали, що тільки вони будуть наступати, що тільки вони будуть захоплювати, що тільки вони будуть знищувати. Ну, а тепер той бумеранг, який вони запустили, їм повертається, ну, з такою, знаєте, вже невідворотністю. Зеленський сказав, що один командний пункт на території ворога був знищений українськими ракетами. І мені чомусь видається, що ця інформація є не менш, а може навіть і більш важливою, ніж та, про яку ми з вами говорили, але не менш загрозливими для путінського режиму є інформація, що в Україні дуже успішно пройшли випробування, бойові випробування української балістичної ракети. Поки що, очевидно, з зрозумілих причин ніхто не говорить про, що це була за ракета, як вона діє, скільки вона має дальності польоту і так далі. За опосередкованими інформаціями, це доволі потужна штука, яка летить на сімсот кілометрів, має бойову частину чотириста-п'ятсот кілограмів, а це те, що може, ну, справді руйнувати все підряд, що попадається під руку. Але навіть і не це, може, є настільки важливим, скільки сам політичний аспект. Я на ньому хотів би окремо зупинитися. Ну, що означає, що ракета має радіус дії сімсот кілометрів? Большой привіт Кремлю, я би так це сказав. Тому що е, е, тоді і Москва, і Москва, і Московська область, ну, чудово лягають, при тому в усіх своїх красотах під зустріч з цією доброю ракетою.